Грант для УБД. Такий коментар написав Ярослав під відео, де відкривали в Дніпрі піцерію за грантові кошти. Дивіться, пане Ярославу, що я вам можу сказати? Ви можете отримати грант в розмірі 500 тисяч гривень, якщо у вас не діючий ФОП, і в розмірі до 1 мільйона, якщо у вас ФОП працює більше року, але даний грант видається на умові співфінансування. Також можуть отримати члени вашої родини по 500 тисяч гривень на розвиток бізнесу. Основні критерії які? Позитивна ділова репутація у отримувача. У вас потрібно, щоб ваше посвідчення учасника бойових дій, чи ветерана війни, чи інваліда внаслідок бойових дій було в загальному реєстрі. Найпростіший метод – це додати його в Дію. Тепер у нас були випадки, якщо там кажуть, що на 500 тисяч бізнес не відкриєш, коли сім'я отримувала по 500 тисяч гривень грантових коштів на відкриття одного бізнесу. Це були салони краси, це були заклади харчування. Тобто дружина отримує грант, купує частину обладнання, чоловік отримує грант, оплачує оренду, рекламну вивіску і ще якусь частину обладнання. Матеріали вони купують за власні кошти і запускають бізнес. Тому це все можливо і реально. Якщо вам потрібна консультація, більш детальне роз'яснення, ви можете звернутися до нас за безкоштовною консультацією. Ми вам розповімо, допоможемо перевірити ділову репутацію і, якщо потрібно, надамо послугу «Грант під ключ». Коли ми виконуємо за клієнта абсолютно всю роботу, а основна оплата за нашу роботу виконується після позитивного рішення на видачу гранту.